Іміджева стартова заставка чітко вказує вам на те, що з цієї секунди ефірний простір у футбольному полоні. Мене звати Артем Лобанов, маю привід говорити в ключі виняткового позитиву. І зовсім скоро я та наші кореспонденти це доведуть. Доброго вечора. Осінь настала, вельмишановне панство. Будемо починати. Хочете почуватися впевнено на дорозі? Нові шини «Росава» допоможуть вам відчути комфорт в управлінні авто. Компанія «Росава» – партнер футбольного клубу «Ворскла Полтава».
Нова літня шина Айтегро. Технологія Silanization. Контроль управління. Айтегро. Інтеграція технологій у рух.
Написати історію на Олімпійському в Києві їхали футболісти Ворскли разом зі своїм тренером Василем Сачком. Якось так могло б розпочинатися прев'ю до гри з «Динамо», але в нашій програмі, якщо ви пам'ятаєте, воно було більш стриманим, не викрикували гучних фраз футболісти, які спокійно та наполегливо готувалися до виїзду. Що відбулося суботнього вечора на головній футбольній арені країни, давайте згадаємо ще раз. «Динамо» настирливо, як, мабуть, і годиться господарям поля, пішло вперед зі стартовим свистком. Небезпека біля воріт Непогодова виникала після стандартів. На сьомій хвилині Мораєс розібрався у карному майданчику після відскоку і пробив, на щастя для полтавців, повз ціль. Другий епізод на рахунку Гармаша, який пробивав з льоту після навісу вище воріт. Потому найдорожчий з-поміж українських футболістів Андрій Ярмоленко показав дриблінг у штрафному майданчику і пробив у падінні через себе неточно. За чверть години динамівці зуміли таки організувати гол, проте у власні ворота. Морозюк віддав неточний пас назад Шовковському, Коломоєць цю передачу підстеріг, далі обіграв Сашо та забив у порожню рамку, відкривши рахунок у матчі. Команда Сергія Реброва намагалася перейти на половину поля суперника, а натомість отримала атаку у відповідь. Кобахідзе протягнув м'яча флангом та віддав чудовий гострий пас на Коломойця. Юрій намагався обіграти стража воріт, але відпустив кулю далеко від себе. Ярмоленко у своєму стилі цілив по воротах, та для Непогодова це не стало проблемою. Кінцівка тайму була за динамівцями, а ось рахунок за Ворсклою. На старті другого тайму Громов мав можливість забити своїм колишнім. Він продерся крізь оборону, обіграв Непогодова і тільки в останню мить кулю з-під його ніг зумів вибити Ребенок. Потім господарі поля увімкнули форсаж. Атаки чинних чемпіонів виглядали дуже небезпечно. Гладкий втратив нагоду забити, не влучивши по цілі з забійної точки. Нагоду переконатися, що забивають тому, хто сам не може, кияни отримали на сімдесятій хвилині. Непогодов дотепно вибив м'яч у вільну зону на правому фланзі, де його чатував Кобахідзе.
Сандро віддав на Коломойця, Юрій зробив оманливий рух правою, а пробив з лівої. Та ще й так, що Шовковський був просто в шоці. нуль два на табло Ен Ес Ка. Це Ворскла демонструє собі та всій Україні свій бійцівський характер. Розгнівавшись, Ярмоленко забив, але в момент удару перебував у положенні поза грою. Під кінець матчу ворскляни влаштували героїчну оборону власних воріт. Дитятів врятував команду від, здавалось, неминучого, коли Гладкий пробивав упритул. У відповідь Кобахідзе обіграв усіх, хто став на його шляху, віддав на Загорулька, та нападник, який з'явився на заміну, не зумів реалізувати ідеальний шанс. Останній момент у Гладкого. Він б'є головою та Непогодов кременем став у захисті своїх володінь, за що удостоївся найкращих слів від столичних акул пера та мікрофону.
Конечно, после очень тяжелого периода для команды это очень важная победа. И надеюсь, что нам она в будущем придаст силы и начнем э, дальше выигрывать.
Когда поверили, что можно победить сегодня?
Да мы верили с самого начала, нужно было строго играть, как мы играли, и Бог нас наградил, э, создали моменты, воспользовались. Ну, конечно, «Динамо» создавало тоже, ну, чувствовало, что можем сегодня, и все.
В роздягальні вам як команда вас зустрічала? Героя насправді.
Да, нет, никакой не герой. Герой вся команда. Выстояли, э, боролись. И фортуна стала на нашу сторону сегодня.
Ви знаєте, скільки разів Ворскла вигравала «Динамо» на Олімпійському?
Сегодня.
Тобто ви в історії.
Это здорово. Вся команда в истории. Эта победа нам очень сильно нужна была сейчас, потому что немного психологически мы были, скажем так, не в лучшем состоянии. Сейчас добавит нам положительных эмоций. Тренерский штаб дал нам отдохнуть четыре дня. И я думаю, с положительными эмоциями, с новыми силами вернемся к работе и будем продолжать стараться радовать своих болельщиков.
Не зуміли, на жаль, зачепитися за очки у грі з динамівцями футболісти ворсклянської молодіжки, натомість порадували результатом виїзного матчу хлопці з Ю дев'ятнадцять. Не солодко довелося молоді Ворскли з дублерами київського «Динамо» в грі, що відбувалася у Чапаєвці. Перший гол у звітному матчі вийшов швидким. Віктор Циганков на краю обіграв оборонця та зумів прицільно пробити по рамці один нуль. Надалі кілька небезпечних атак провела і молодь Ворскли. В одній з таких Гасенко виходив сам на сам із кіпером, проте Владислав переграти його не зміг. До кінця тайму полтавці пропустили вдруге. Хавбек Микола Шапаренко вдало відгукнувся на навіс від кутового. У другій частині матчу картина на полі докорінно не змінилася. На шістдесят третій хвилині Сергій М'якушко, який і до цього кілька разів загрожував воротам команди Олександра Мельчука, домігся свого три нуль. Потому автор третього голу на добивання ледь не оформив дубль. Ворскляни відповіли двома гострими ударами в одній атаці, утім оборонні редути «Динамо» з ними упоралися. три нуль на користь «Динамо» Ю двадцять один – підсумковий рахунок матчу.
До чільної п'ятірки з чотирнадцяти команд підібралися після четвертого туру гравці Ворскли Ю дев'ятнадцять. У Кривому Розі команда Вадима Мандрієвського зіграла свій матч проти однолітків із Кропивницької «Зірки». Попри достатню кількість небезпечних моментів, створених ворсклянами у першому таймі, вони пропустили на двадцять третій хвилині автор голу Дмитро Касімов, а відігратися до перерви так і не зуміли. Забивну справу відклали на другий тайм і за рахунок індивідуальної майстерності та величезного бажання зуміли досягти свого. На п'ятдесят четвертій хвилині м'яч до свого активу записав Сергій Косовський, а ще дві хвилини по тому Іван Тищенко вивів біло-зелених уперед. Пішла гра на зустрічних курсах, де кожен міг розраховувати на успіх у нападі. Зірка Ю дев'ятнадцять зрівняла рахунок на вісімдесятій хвилині зусиллями захисника Євгена Куцева два два. Але це ще був не кінець. Вадим Мандрієвський від бровки, неначе вмілий диригент, показував підопічним, як слід розгортати атаки, і успіх прийшов до ворсклян на останній хвилині. Іван Антонюк завершив старання партнерів по команді, вирвавши перемогу для Ворскли три два. У наступному матчі третього вересня дев'ятнадцятирічні полтавці вдома прийматимуть Арсенал Київ.
Передбачали десь, що, можливо, не хватить мотивації, враховуючи те, що ну, суперник до цього декілька матчів програв з крупним рахунком, тому десь, можливо, це зіграло з нами таку небажану роль, і перший тайм нам не дуже вдався. Хоча початок був за нами, і ми контролювали хід гри, але пропустили такий необов'язковий м'яч на контратації суперника. І перший тайм програли один нуль. В перерві дійсно знайшли потрібні слова і перебудували схему гри більш на атакувальну. І хлопці вийшли, виконали настанову, забили два гарні м'ячі, проявили лідерське качество, якості футболісти. І, в принципі, гра була під контролем. Знову ж таки, намагалися забити третій м'яч, дотиснути суперника. На контратації знову отримали м'яч два два, але в кінці, як часто у нас вже буває, знову проявили характер, це добре. Будемо так казати, держали суперника.
Fan and Play – ім'я магазину спортивного одягу та спеціального екіпірування футбольного клубу «Ворскла». Завітайте і беріть собі до вподоби нові кросівки, куртку, що врятує від осіннього дощу, або енциклопедію полтавського футболу. Вас чекають щоденно за адресою в Полтаві, Майдан Незалежності, шістнадцять.
Брендовий магазин атрибутики і спеціальне екіпірування футбольного клубу «Ворскла» радує болівальників, пересічних полтавців і гостей нашого міста розмаїттям своїх товарів. Fan and Play – територія уболівальника, який знає, що йому потрібно. Більшість із представлених товарів не мають аналогів, отож купуючи у Fan and Play, отримуєте ексклюзивну річ. Завжди можна попросити футболку з будь-яким принтом на спині. Замовлення за символічні кошти виконують за п'ятнадцять-двадцять хвилин. У крамниці незліченна кількість дрібничок – брелоки, запальнички, кишенькові календарики тощо. Шарфи як на кожен матч, так і з пам'ятних ігор за участю улюбленої команди, як правило, мають суттєвий дисконт, якщо купуєте цей вид атрибутики для усієї футбольної родини або ж для солідної компанії друзів. Фірмовий магазин «Ворскли» має традиційно широкий вибір професійного та напівпрофесійного взуття різних розмірів. Не знайшли свого розміру – зробіть замовлення із каталогу. Барсетки, сумки, рюкзаки, м'які іграшки, великі рушники – приходьте та обирайте до смаку. Fan and Play готовий запропонувати чималий вибір спортивного одягу, як брендованого, так і нейтрального фасону для повсякденного вжитку. Адреса крамниці в місті Полтава, Майдан Незалежності, шістнадцять. До Полтави приїхав Кубок Австралії. Щоправда, не з зеленого континенту, а з Черкас, де завершився щорічний турнір серед дитячо-юнацьких шкіл різних клубів. Чому так зветься цей кубок і хто вони? Тріумфатори змагань. Кубок Австралії – назва традиційного турніру, який вже всьоме проходив у Черкасах. Головний організатор змагань – вихованець команди Дніпро вісімдесят Олексій Мамалига, який нині мешкає в країні кенгуру, але з особливою вдячністю ставиться до рідної землі. Серед восьми команд турніру і Ворскла Ю сімнадцять тренера Олександра Кастрицького.
Команды всегда собираются там очень хорошие. Премьер-лига. Раньше это даже был международный турнир, поэтому и в этом году состав участников был хорош. Ребята, в принципе, выполняли те задачи, которые мы пытались в этих играх от них требовать. Поэтому было и хорошее, и плохое, но больше было позитива, потому что и выиграли турнир, и из пяти игр проведенных, я могу сказать, четыре игры были хорошие. В первую очередь я от них требую игры, настоящей игры, то есть понимания, видения того, э, что можно сделать, <clears throat> не просто получив передачу и куда-то отдать. Отдавать передачу, чтобы этот человек, который ее принимает, видел уже продолжение этой передачи. То есть играть в футбол. Будет игра, будет результат. Поэтому я в первую очередь от ребят требую резу- игры. Поэтому результат может быть положительный, отрицательный, но игра должна быть обязательно.
У дебютній грі полтавці поступилися одноліткам із У Ф К Дніпро нуль два. Надалі все складалося набагато краще. Зірку з Кропивницького переграли два нуль, Юність Чернігів п'ять один. У півфіналі після сухої нічиєї в основний час перемога в серії пенальті три два над кременчуцьким Кременем. У головному поєдинку Кубка Австралії Ворскла зустрічалася із маріупольським Іллічівцем. Долю зустрічі вирішив єдиний гол нападника полтавців Олександра Кожевнікова, який, між іншим, виборов ще й титул бомбардира, забивши п'ять голів, і кращого гравця турніру загалом.
Прежде всего, спасибо команде, тренеру. Без них бы это не получилось бы. Я очень им благодарен. Ну, п- папа в первую очередь звонил, м, поздравлял. Позитивные впечатления остались, э, хорошие были соперники, довольно трудно было играть. Ну, мы готовимся к Украине, это самая главная цель. М, Конечно, всегда приятно побеждать. М, Очень хорошая организация турнира была, мы уже неоднократно участвуем в этом. Все было на высшем уровне. Радость прежде всего. И все же, что тяжело, конечно, было выиграть, восемь команд, это, в принципе, престижно, я думаю.
Індивідуальний приз кращого захисника отримав також Єгор Коротченко. Це вже другий Кубок Австралії для Ворскли. Вперше юні полтавці привезли комплект золотих нагород до Полтави у серпні дві тисячі тринадцятого. Звітний турнір став хорошим підготовчим етапом до старту сезону у вищій дитячо-юнацькій футбольній лізі країни, змагання в якій для хлопців із Ю сімнадцять розпочнуться десятого вересня грою із донецьким «Шахтарем». Турнір «Меморіал» пам'яті видатного тренера, колишнього наставника полтавської Ворскли Віктора Носова провели вихованці метра на одному з міні-майданчиків нашого міста. Турнір пам'яті видатного тренера, якого своїм учителем вважає десятки відомих і титулованих футболістів, Полтава приймає вже втретє. Віктор Носов любив виховувати молоді таланти і справді вмів розкривати всю їх глибину.
Было очень много смысла в каждом его слове. Это человек, который мог одним словом объяснить все. Вот, поэтому все ситуации, которые были с ним, мы это все вспоминаем с удовольствием, смеемся над какими-то моментами. Вот, поэтому положительно все вспоминаем его. И когда он меня начинал подпускать в высшую лигу, мне тогда было девятнадцать-восемнадцать лет, ну, я как бы выходил, там было, подваривал, вот, в моментах, когда надо было где-то помочь команде, но не получалось, но тем не менее он не кричал, ну, не пихал, а подсказывал, всегда поддерживал, и поэтому как бы это не только меня касается, и других молодых футболистов. При нем было очень много молодых футболистов. Вот Пятов, Кравченко, Гриша Ярмаш, Паша Ребенок. Очень много было молодых футболистов, поэтому он ко всем находил правильный подход, правильные слова, и Было тяжело поначалу, потому что была молодая команда у нас, но потом с возрастом, с годами все получилось, в принципе, я так считаю, вот. Большой человек и великий тренер, который очень сделал много для украинского футбола и особенности для Ворсклы Полтавы. Поэтому честь ему и хвала.
Найкращі оповіді про те, яким був Віктор Васильович за життя, чому навчав та які підходи знаходив у роботі з молоддю, передаються із вуст в уста. Одному з тренерів сьогоднішньої Ворскли Анатолію Момоту пощастило пліч-опліч трудитися з Віктором Носовим.
Да, мне посчастливилось работать с Виктором Васильевичем, поэтому я вам скажу так, это как э, ходячий был учебник, будем говорить, которому было много научиться. И это традиционно, что мы уже третий год проводим этот турнир, поэтому я благодарен ребятам, те, которые воспитанники, которые в нем учились, которые организовали этот турнир. Вот, и дай бог, что будет это традиционным этот турниром. И будем говорить, светлая память Васильевича, мы все в нем помним абсолютно. И каждому что-то, у кого можно было что-то научиться.
Минулого року у серії післяматчевих пенальті перемогу над Ф К Полтава святкували юні ворскляни. Цьогоріч турнір «Меморіал» прийняв вісім команд вікової категорії Ю десять, розподілених на дві групи по чотири в кожній. Команди дитячо-юнацької футбольної школи «Ворскла» під орудою Вадима Касимова та Олексія Вишневецького посіли третє, четверте та восьме місця. А у цікавому фіналі дитячо-юнацька спортивна школа імені Івана Горпинка з рахунком два нуль переграла дитячо-юнацьку спортивну школу «Молодь двадцять шістнадцять». Переможці отримали кубок та комплект золотих нагород, призери – медалі відповідного номіналу, а всі без винятку учасники – пам'ятні призи та футболки із зображенням Віктора Носова. Вдруге Полтава приймає напівмарафон, організований компанією «Нова пошта». Цьогоріч до яскравого масового дійства, що візьме старт від корпусного парку, долучається і дружній колектив футбольного клубу «Ворскла».
Хочу выразить большую, огромную благодарность э, компании «Новая почта» за такой великолепно организованный пробег. Э, Я как э, легкоатлет со стажем могу сказать, что все было на высшем уровне. Ну и очень большое спасибо, что проводятся такие забеги регулярно уже, и это дает возможность людям более э, сплачиваться между собой, объединять коллективы, объединять э, людей внутри коллектива, то есть и, так скажем, выводить э, новый корпоративный уровень.
С большим удовольствием откликнулись на приглашение поучаствовать в, в этой дистанции. Скажу так от себя, что работаешь ты тренером, работаешь ты где-то в офисе, где бы ты ни работал, но физкультура всегда должна идти рядышком по жизни с тобой, потому что твое здоровье – это прежде всего Твое, ты должен сам уделять внимание ему, сам должен заниматься им.
Очень хорошо, что люди могут э, посредством этих пробегов оздоравливаться, ставить новые задачи, цели, стремиться к чему-то и развиваться.
Только здоровый образ жизни, только здоровое питание. Иными словами, есть такое понятие, как гигиена жизни. Вот если мы будем придерживаться этой самой гигиены жизни, которая включает в себя прежде всего это физическое воспитание, там, питание, образ жизни, там, от, отвлечение от вредных привычек, вот тогда мы и будем и творить в своей непосредственной деятельности, кто, кто где работает, тот там и будет показывать определенные, я думаю, не самые последние результаты.
Ворскляни вийдуть на обрану дистанцію в три тисячі метрів о дванадцятій тридцять. Подробиці для потенційних учасників на сайті нова пошта крапка ю а. Ліга Паріматч офіційно відпочине. На вікенді розпочався черговий відбірковий цикл національних збірних. Тепер прагнутимуть на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять. Збірна України під орудою Андрія Шевченка п'ятого вересня стартує в Києві з непоступливими ісландцями. Ворскла ж зіграє товариський матч із Олександрією. Шкода, що не вдасться взяти офіційний реванш, та буде готуватися до наступних поєдинків. Їх буде два поспіль удома проти Волині та Шахтаря, але це буде потім. Редакція Ворскламанії дякує, що ви з нами. Біло-зелені наші кольори.